Всім привіт! Сьогодні пересаджуємо ось цю орхідею. Це орхідея міні. Вона десь рік тому у мене втратила коріння, тургор. Але, як ви бачите, зараз листячко ось це відновило тургор. Тут навіть видно, яке воно було зморщене по малюнку. Ось бачите. Почав рости новий листочок. Ось цей листочок виріс поменше, наступний був побільше вже. Трошки вам покажу, яка це була посадка, тому що я не знімала цю посадку. Бачите, ось тут живий мох росте. Тут видно, він добре таки розрісся. Тут якась у мене шишка була, це я збирала живий мох у лісі самостійно. Бачите, гарні корінці такі. От. Дуже обережно потрібно виймати ось такими рухами, щоб корінці всі повідклеювалися від нашого стаканчика. Обережно, обережно. Мабуть, я спочатку все ж зволожу і потім спробую ще раз. Після зволоження вона набагато простіше дістається. Ось тут один проблемний корінець, і він буквально приріс до горщика, я вже нічого не зможу з ним зробити. Він вже пошкодився, на жаль. Після зволоження вона набагато простіше дістається. Ось тут один проблемний корінець, і він буквально приріс до горщика, я вже нічого не зможу з ним зробити. Він вже пошкодився, на жаль, таке буває. Він просто не від... Ось такими рухами можна Потрібно буде зараз обробити цей корінець фунгіцидом, щоб не пішла хвороба. Зараз я принесу. Значить, я зараз дуже обережно повідділяю усі корінці від кори, тому що мені потрібно буде з такого стаканчика все вкласти ось сюди. Цей трохи поменший, але коріння тут не дуже багато. Тому зараз займуся відділенням. Ось бачите, в мене тут була шишка. Дуже обережненько кору та мох забираю від рослини. Деякі елементи вже порозкладалися. Коріннячко гарне. Ось тут тільки трохи я його поламала, коли віддирала від стаканчика. Так, обережно виймаю все, всі зайві елементи, мох. Ну, ось видно, скільки тут коріння. Коріння дуже гарне. Ну, є деяке і зіпсоване. Я його не відриваю. Оце старе коріння у мене так виглядає. Та бачите, це вуса такі. І я їх не відриваю, не відстригаю, тому що ну, спочатку їх у мене було дуже мало. Дуже мало коріння, як я вже казала, ця квітка повністю майже загубила своє коріння, тому я просто познімала оці соплі. І щоб закріпити квітку ось це на шишках, на таких, я ось так зробила. Але зараз, можливо, краще буде, якщо я взагалі ось це почищу, так як в мене вже досить багато коріння, і оцей шматочок я просто відріжу обережно секатором, трохи молоджу цей пеньочок, ось так, щоб зайвого не стирчало, оскільки мені зараз треба буде це коріння вкласти дуже обережно в маленький горщик. Я не беру великого горщика саме через те, що горщик має відповідати кількості коріння, а коріння тут насправді не так вже багато.
Але достатня кількість, щоб вже вийняти цю квітку із закритої системи. Бачите, вже такий гарний, гарний кущик. І ось що я буду робити. На дно я покладу керамзит і, мабуть, я використаю той самий субстрат, який тут і був, щоб квітці було простіше адаптуватися. На дно я виклала весь керамзит. Тут навіть якийсь павучок у горщику жив. Ну, це не дивно, тому що мох у мене лісовий був. Дивіться, я ось так брала оцю шишку, і на шишку я саджала орхідею, щоб вона так. Я не знаю, зараз підійде цей горщик чи ні, але я спробую. Якщо він зовсім не підійде, то я просто візьму інший горщик і все. Що корінці досить пружні, щоб я їх просто не переламала. Вони всі ростуть і буде дуже... А, до речі, я забула. Я підготувала ось тут фунгіцид. І я прям концентрований беру на пензлик обережно. І зараз знайду, де в мене був корінець, ось цей, який ось тут в мене ріс. Десь я тут навіть зламала це. А, ось тут, коли я знімала, він ось тут прямо ріс, ось у цій щілині. І бачите, я корінець пошкодила. Тому оце місце я просто зараз намащу фунгіцид, щоб вам показати. Так от, розверну трохи, бачите, ось сюди я промазую.
Саме ось цей корінець, бо бачите, він живий, він ріс. Ну, він ось так прилип. Ось так обережно вкладаю коріння, бочком пробую, щоб воно сюди помістилося. І ось так трохи прокручу, щоб було б непогано якось ось цей корінчик сюди. Я не знаю, чи він поміститься. Отак. Можна спробувати ось так. Аж тоді складніше трошки. Ось так. Тепер я хочу сюди помістити цю шишку, оскільки ця орхідея сиділа на цій шишці. Ось так вона вже там розм'якла і ламається. Так. Треба дуже ретельно зафіксувати квітку, щоб вона не падала, і тоді вона краще буде рости. І легше їй буде адаптуватися. Тут в мене ще є. Тут колись ріс мох на цій паличці живий. Ну, але я влітку пересушила, і він вже не дуже живий. Ну, тут десь він є ще зелененький. Тут по краях я ще додаю мох. І ось так. Вистачило ґрунту того, який був.
Для того, щоб пересадити цю квітку. Ну і мені має ще прийти свіжий сфагнум. І тоді я ще додам ось тут поверх цієї квітки для того, щоб коріння краще зберігалося після поливу. Ось така посадка вийшла. Дивіться. Коріння тут все видно, дуже гарненьке, є йому куди рости. Пізніше покажу результат. Можливо, десь через місяць. <clears throat> Хочу я ще, знаєте, що зробити? В мене є розчин бурштинової кислоти. І я зараз ще попротираю листячко, щоб стимулювати орхідею на цвітіння. І щоб вона була здоровою. Ось у мене така кислота. Я прямо трохи крапнула на ось такий дозатор у мене. Пару крапель крапнула прямо на спонжик, тому що розчинів немає сенсу робити, тому що то і так розчин. І ось так по листу проходжуся. Всі листочки протираю. Поливати після цього орхідею не потрібно, тому що я і так її трохи замочила перед посадкою, щоб корінці добре виходили зі старого горщика. Ось так. Ну, тепер буду чекати, як красуня реагуватиме. Ну і десь за 2 тижні ще її підживлю добривами. Ось така вийшла в мене пересадка. Отакий цікавий горщик. Ну, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. І як красуня